Наприкінці квітня, на початку травня 2025 року в Україні спостерігалися нетипово низькі нічні температури та сильні температурні коливання. Так, за прогнозом Укргідрометцентру, вночі 27-29 квітня на поверхні ґрунту у всіх регіонах очікувалися заморозки до мінус 7 градусів, а на відкритому повітрі у багатьох західних, центральних, північних і східних областях до мінус 5 градусів. Після 30 квітня температура почала повільно зростати. Але перша декада травня ще принесла нічні заморозки. Та за повідомлення Укргідрометцентру, у першій половині травня морози на ґрунті очікувалися до мінус 5 градусів на заході, півночі та частково у центрі країни. Такі термошоки у фазі активної вегетації спричинили широкий стрес для рослин, поєднання з посушливою погодою та дефіцитом опадів створили передумови для пошкодження посівів. За даними аграріїв та спеціалістів, найбільших втрат зазнали такі групи культур: кісточкові плоди, такі як абрикоси, персики, черешні, вишні. Через чутливість до весняних заморозків у квітні-травні втрати плодів можуть досягати 70-80% і навіть більше. Зокрема, за словами експертів, цьогоріч заморозки в Україні майже знищили урожай. Абрикосів і персиків може залишитися менше 20% від звичного обсягу. Черешні і вишні постраждали менше, але у багатьох садах цвітіння обморожено. Яблуня та інші плодові отримали неоднорідні ушкодження цвітіння. За даними Укрсадвинпрому, заморозки негативно вплинули на цвітіння яблуні у деяких господарствах, хоч збитки по яблунях поки оцінюють як помірні. Щодо ягід, таких як лохина та полуниця, то найбільше постраждала лохина у Черкаській та північних областях. Втрати становлять до 85% врожаю. У Закарпатті рання лохина втратила близько 20%, пізня – близько 40%. На полуниці також очікується дефіцит через заморозки та суху погоду. Овочі, особливо ранні, підмерзли. Місцеві посадки капусти, цибулі, часнику, розсади теплолюбивих культур. За спостереженнями агрономів, весняні заморозки пошкодили квітучі пекінські капусту, буряки та ранню картоплю, особливо там, де рослини вже вийшли з захищеного ґрунту. Ріпак страждає найбільше. Багато посівів зимового і ярого ріпаку було пошкоджено у фазі цвітіння. Фермери масово переорюють поля у Київській, Полтавській, Черкаській областях та пересівають кукурудзою.
Втрат ріпаку не менше 20-25% від загальних площ. Такі оцінки фігурують у коментарях експертів. А щодо зернових, таких як озима, пшениця та ячмінь, то пошкодження є локальними. Експерти повідомляють, що озима відновиться, але очікує зменшення врожаю пшениці на 20-25%. У Дніпропетровській та Черкаській областях аграрії також фіксують призупинення вегетації ранніх. Однак, за оцінками аналітиків, через загальну достатність запасів зерна дефіциту хліба не прогнозується. Тож на сьогодні фахівці наводять такі оцінки втрат урожаю. Абрикоси, персики. Втрати можуть сягати 70-80%. За деякими прогнозами, врожай цих фруктів може скоротитися до менше 20% від звичайного. Кукурудза. Ранні посіви підмерзли переважно в Поліській і лісостепових районах. Втрати сходів оцінюють у 5-10%. Соняшник. Основні посіви ще не повністю на стадії чутливості, тож пошкодження мінімальні. Ріпак. Очікують недобір 20-25% врожаю. Причому багато полів навіть передискували. Пшениця. Можливе зменшення врожайності на 15-25%. Однак сукупний обсяг зерна залишається достатнім для внутрішнього споживання. Овочі. Остаточні втрати оцінять після вегетації, але критичних впливів поки що не зафіксовано. Тож які економічні наслідки та як це вплине на гаманці звичайних українців? Аналітики прогнозують зростання цін на уражену продукцію. Зокрема, через спад урожаю абрикосів і персиків влітку можливе значне здорожчання цих фруктів порівняно з минулим роком. Зростуть ціни й на ягоди. Через обмежену пропозицію клубника залишатиметься дорогою. Водночас ціни на овочі борщового набору можуть залишитися стабільними або навіть знижуватися в літньому сезоні за загальної тенденції до їх здешевлення у теплу пору року. Але це все ще буде залежати від кількості дощів. Для зернового сектору прямих проблем із продовольчою безпекою не очікується. Навіть скорочення врожаю зернових на 15-20% до приблизно 18 мільйонів тонн не створить дефіциту хліба всередині країни. Потрібно приблизно 6 мільйонів тонн. Проте зменшення експорту через менший урожай може привести до втрат для фермерів і держави. Менший експорт – це зменшення заробітку, а отже й менший обсяг коштів, які можна спрямувати на оборонні потреби. Для садівників і ягідників втрати значно болючіші. Зниження врожайності в найбільших регіонах вирощування фруктів одразу позначиться на їхніх доходах. За таких умов відчутно зростає залежність ринку від імпорту літніх фруктів, які конкурують із продукцією вітчизняних садів. Експерти попереджають, що спалахи хвороб і шкідників теж можуть посилитися через стресові умови, що додатково знижує фінальну врожайність.
У підсумку весняні аномалії можуть мати віддалений негативний ефект і на продовольчу безпеку. Скорочення власного врожаю фруктів та овочів збільшує ризик дефіциту місцевої продукції. Саме головне – впливатиме на ціни. Та може значно вдарити по гаманцях українців.